Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейди дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Діти, які основні кольори світлофора? Що вони означають? Що потрібно робити, коли горить червоне світло? А коли горить зелене світло? Для чого взагалі потрібен світлофор людям? Діти, подумайте і скажіть, чи було б нам легше переходити дорогу, якби не було б світлофорів? Чому ні?